Зйомка на відео, коли поліція і ТЦК розповідають про те, що ви начебто відмовляєтесь від повістки. Нещодавно був кейс, де клієнту вміняли те, що він відмовляється в отриманні повістки. І в чому була справа? Він рухався транспортним засобом, зупинили його, відповідно, працівники поліції, ТЦК і запропонували отримати повістку. Він не відмовився, але йому одразу працівник поліції почав розповідати, що він буде покараний за те, що він відмовляється в отриманні повістки.
Є закон України про поліцію. Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
На що, відповідно, мій клієнт зауважив, що він не відмовляється і надайте, будь ласка, повістку. Але відповідь на це працівник поліції його відповідно скрутив, повалив на асфальт з транспортного засобу, його дівчину, було затримання, був винесений штраф, і після цього ми його отримали по пошті. Подали позовну заяву, скасували зазначений штраф, і судді знадобилось лише 2 минути перегляду відео, оскільки весь цей процес фіксувався на відеозйомку, для того, щоб скасувати цей штраф і визнати протиправними дії поліції. І наразі ми подаємо цивільний позов проти поліції ТЦК за незаконне затримання і незаконне притягнення до адміністративної відповідальності, оскільки дійсно суддя підкреслив, що немає складу адміністративного правопорушення, оскільки ніхто ні від чого не відмовлявся. Отже, якщо ви потрапляєте в такі ситуації, у вас бувають відеодокази протиправних дій, особливо коли це справа про адмінправопорушення, вони можуть бути дуже важливими під час розгляду справи в суді. І суд, звісно, зверне на них увагу і скасує протиправний штраф, якщо він такий. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знаєте, захищайте свої права.